Четвер, двадцять восьмого вересня. Шукайте не тільки власні інтереси, а й інтереси інших. Послання до Филип'ян, розділ два, вірш чотири. Ми всі можемо навчитися від Ісусового духу жертовності. У Біблії сказано, що Він прийняв вигляд раба. Послання до Филип'ян, розділ два, вірш сім. Добрий раб або слуга шукає способів догодити своєму панові. Оскільки ми є рабами Єгови та слугами наших братів, ми прагнемо бути все більш корисними для нашого Бога та наших товаришів. Давайте запитаємо себе, чи готовий я йти на особисті жертви, щоб допомогти іншим. Чи маю я негайно зголоситися допомогти з прибиранням місця конгресу чи обслуговуванням залу царства? Якщо ми усвідомлюємо, що нам потрібно покращитися в якійсь сфері, але не відчуваємо цього бажання, помолімося Єгові від усього серця. Давайте скажемо йому, що ми відчуваємо, і попросимо його дати нам і бажання, і силу діяти. Послання до Филип'ян, розділ два, вірш тринадцять.